Радіємо нині з чудес, явилася діва з небес, явилась у скелі, красі у силі, нам ласки силає з небес, явилась у скелі, красі у силі, нам ласки силає з небес, у білій одежі була, в небесному сяйві сяла, дітей не забула, до бідних прибула, пречистая діва свята, дітей не забула, до бідних прибула, пречистая діва свята.
Тому що от перший день е, е, після того дрона приходить до пані Олі жіночка, е, ну як приходить, сигналила, сигналила і каже, всюди пишуть, що в церкві там вікна побило, кажіть, де ті вікна, покажіть. І хіба то то побило, та то нічого страшного. Так, ну але пережити було, що отець Юрій тут дежурив це вночі. А другий хлопчина вечором приходить, дай Бог йому здоров'я, і щоб його родина була благословенна нашою церквою. І він каже, отче, я до вас не ходжу, я не православний, каже, але я прочитав, що і перейшов подивитися, де вікна побили, каже, я хочу на церкву на відбудову щось пожертвувати. Я кажу, сину, щоб ти був благословений і твоя родина. Йому сльози пішли, і він перехрестився і пішов. Так що є плюси і є мінуси. Де більше плюсів, там життя, де більше мінусів, там війна.